Ну а ми, друзі, повертаємось до лайтового дня на РАІ Радіо. Нагадую, перед мікрофонами Вероніка Микулин та Богдан Гурук. Ну і, звичайно, не обійдеться сьогодні без свіжих новин, без свіжих прем'єр. Тому, пані та панове, прошу вітати сьогодні з нами в студії Макс Тищук. Доброго ранку. Ой, до ранку. Ну, я привик... У мене ще по відчуття по ранку. Знаєш, сьогодні такий
Ранок, ранок.
Згоден.
е- різдвяна така атмосфера. Миколайко до всіх прийшов. До тебе Миколай приходив?
Е, ну, я сам Миколайка, тому я приходив до всіх.
А, але до тебе, я думаю, також мали прийти.
До мене має прийти, але ще ж день не закінчився.
Посилка не доїхала.
Та.
А, ще там сказали, вибачте, Миколай просив передати, посилка доїжджає.
Та.
Ну, ми не просто так тут зібрались, бо ти до нас завітав, якщо я не помиляюсь, приїхав з далекого Миколаєва.
Так, саме з міста Миколаєва.
Як тобі Івано-Франківськ?
А, просто клас. Я в захваті від міста, я вже не перший раз в ньому. Мені він дуже близький, він дуже такий класний, компактний, дуже молодіжний. Тобто у нас таких мало міст, щоб саме таке було і велике, і молоде, і реально дуже гарне.
О, скажи мені, що є такого в нас, в Франківську ще, або, можливо, що немає у Франківську, а є в Миколаєві?
У Франківську немає моря.
Ну, нюанс, нюанс є.
Ага, це точно. Не вистачає.
Таке, знаєш, невеличке е, Ріо-де-Озеро, я б сказав, та.
Так, так.
Або, як кажуть, знаєш, у нас є така давня е, поговірка, знімали десь відео, підійшли до якогось пана на вулиці, кажуть, скажіть, будь ласка, яка столиця Парижу? Він довго не думав, дивиться, каже, Івано-Франківськ.
Вірно.
Та-та.
Так, тому вітай, вітаємо в столиці Парижу.
Дякую.
І е, знову ж таки нагадую, що не просто так ми сьогодні тут зібрались, бо вийшла в тебе недавно нова пісня під назвою «Навіщо без тебе жити?». Я б зараз хотів розказати за пісню, але в нас є добра стара традиція, коли виконавці розповідають за свої дітище, бо все ж таки ти це створив, і хочу почути від тебе коментарі.
Так, є така пісня, це вже сьома моя пісня, яка є на всіх музичних майданчиках, вона буквально нещодавно вийшла. Цю пісню я написав в кінці липня, я її присвятив для своєї дружини. Написав я її під таких, ну, стандартних зараз умов, які у нас є в країні. Це було майже десь дві години ночі, у нас було в Миколаєві черговий наліт шахедів. Ну, чутно було, що вони десь поряд літають, але я так прокинувся, думаю, не буду поки будити дружину, доньку не буду будити. Трошки посиджу сам, почекаю, подивлюсь. Якщо воно десь буде просто пролітати, там буде трошки подалі, хай сплять, а я собі почергую, як то кажуть. І от під час цього чергування мені пішов текст, який я почав записувати одразу в телефон, я його написав, А зранку прийшов на роботу, ближче до обіду, якраз в обідний, в обідню перерву, я його взяв, подр-, подредагував, зробив те, що я хотів вже побачити. Ввечері буквально з першого разу я підібрав те, що я хотів по музиці, і, в принципі, вийшла така пісня. А, ну, у мене є така ще, як можна сказати, забобон, або така звичка. Кожну пісню, яку я роблю, коли я написав, я її потім відкладаю десь тижня на два. Коли вже в мене є музика, я записую.
Трішки почекати, нехай пр- загріється.
Так, щоб воно... О, навіть не то, що треба мені охолоти, тому що, знаєте, як буває, там написав, і здається, що все таке класне, прямо все огонь.
А, не...
Але поклав трошки, воно полежало тижня два, потім послухав, так, якщо вона мені подобається, так, я її далі займаюся нею і випускаю далі. Якщо ні, то відкладається або щось доробляється.
От у мене зразу два питання виникло. Перше, от ти згадав, що пісня виникла під час повітряної тривоги. Чи завжди, чи допомагає от музика в такі моменти впоратись з цим стресом, з цією такою нервотрьопкою трішки?
Звісно, воно набагато легше, тому що, по-перше, і ті ж самі емоції, їх треба кудись дівати. І, ну, із таких, що найліпше, найлегший момент, це, ну, куди? Це якраз в пісні.
І друге питання. Мене, як дівчину, як жінку, найбільше цікавить, як відреагувала дружина на трек, присвячений їй?
А, ну, це її став найулюбленіший трек <laughs> з
<laughs> Звісно,
Логічно, так, так.
моїх, да, те, що зараз є. Да, їй він дуже сподобався, вона навіть трошечки поплакала, коли почула цю пісню. А, звісно, коли вже була повністю готова аранжування, вона взагалі була в захваті, тому що спочатку я на гітарі все граю і все роблю на гітарі, а далі вже воно йде на аранжування. Так що їй сподобалося.
Далі вже йде такий момент перетворення.
Так, так.
Ну, і я знаю ще один такий факт, що от мені якось пробую скласти цю картину в голові і трішки ще не розумію, робота в тебе така досить специфічна, і поєднати її з музикою, зробити такий контраст, я б сказав, бо працюєш ти банкіром.
Так.
Так, як е, поєднати роботу банкіра з цифрами, з великими сумами, з вічно, е, вічними чергами людей, які не розуміють, що у них так не працює, і виливати ще окремо у себе музику?
Ну, я вже, по-перше, понад двадцять років працюю в банківській сфері, так воно і є на керівних посадах останні понад десять років. А музика, напевно, це те, що мені давно було, і те, що була, напевно, мрія ще до повномасштабної, і ще, напевно, з дитинства, але воно якось не доходило до нього то до справи, то, напевно, не вистачало емоцій якихось, то, може, не хотілося, може, навіть і так і було, ліньки, як то кажуть. А коли ти розумієш, що завтрашній день може бути останній, кожна година, невідомо, що буде там трохи пізніше. А я так собі посидів вдома з дружиною, з донькою, кажу, можна я піду на музику, на вокал? Тому що я реально займаюся вокалом лише з вересня дві тисячі двадцять третього року. До цього я так сам собі на гітарі пограв, караоке поспівати, так, для себе.
Для себе.
А тут мені, е, я зрозумів те, що краще спробувати, якщо навіть воно не піде, то Я спробував. Але потім собі колись там, може, через років десять казати, чому ти не спробував, і ну, це буде набагато важче себе простити, чим, чим спробувати.
Ну так.
Отак воно і вийшло. Я пішов, спробував, а мені воно сподобалось. Я почав записувати ті всі емоції, що були на бумагу, на папір, і почали з'являтися тексти пісень. От і вийшло вже сім повністю готових пісень, і дві скоро буде ще.
Ну, про них ми ще поговоримо пізніше, ще трішки потримаємо інтригу.
Так.
Е, скажи мені наступне. Ну, е, пісня для дружини, я розумію, вже не перший рік разом. Скільки вже?
Так, звісно. Ми вже одружені понад вісімнадцять років.
Понад вісімнадцять років, на секундочку.
Ого.
От е, скажи питання, яке бентежить, я думаю, і кожного чоловіка, ну і кожну жінку. Як утримати стосунки такими, якими вони були на старті? Є якісь, може, лайфхаки, все ж таки досвід вісімнадцять років, то вже, е, як казали, що треба з'їсти пуч солі, це приблизно вісімнадцять років якраз.
Постійно треба посміхатись, підтримувати друг друга. І навіть коли бувають якісь сварки, які бувають, там, може, якісь неприємні моменти в житті, просто легко від цього уходити, навіть якщо там трошки поображався, може там півдня, може навіть день, може навіть два, то треба все одно це просто пройти, пробачити або забути, і як нічого не бувало, то мізинчиком мир, мир, і погнали далі.
Та, вона, вона кричить на тебе, це було моє улюблене плаття, ти його, ти кинув туди свої червоні шкарпетки, а ти стоїш, м-
Так.
<laughs>
буває.
Типа того, да.
Буває.
Да, да, да. Типа такого.
Мир.
Ну, мир, поговоримо. Ну що, я пропоную, щоб ми не затримували наших слухачів послухати твій трек і будемо повертатись до розмови. Ну що, готові?
Так.
Звичайно.
Пані та панове, Макс Тищук, «Навіщо без тебе жити?» Продовжуємо.
Навіщо без тебе жити? Кого мені ще так любити? Якщо ти не поряд зі мною, життя моє стане журбою. Скільки років з тобою ми разом, і ми з тобою, не за чимось наказом. Знаю, як сильно тебе я кохав, по різних дрібницях ночами не спав. Щодня і щоночі ми разом з тобою, розлука на день для нас є журбою. Ха! Як не обіймаю тебе я щодня, навіщо без тебе тоді це життя? Ха! Навіщо без тебе жити? Кого мені ще так любити? Якщо ти не поряд зі мною, життя моє стане журбою, журба не скінчиться ніколи. А якщо я не з тобою. Ха!
Скільки років з тобою ми разом, і ми з тобою не за чимось наказом. Знай, як сильно тебе я кохав, по різних дрібницях ночами не спав. Я буду тримати тебе в обіймах, кохаю тебе, не лише у своїх мріях. Ха! Ти поряд зі мною будеш завжди, лиш час постривай. Так швидко не йди, не йди. Навіщо без тебе жити? Кого мені ще так любити? Якщо ти не поряд зі мною, життя моє стане журбою. Журба не скінчиться ніколи. Я. Якщо я не з тобою, ха. Якщо ти не зі мною, ха. Навіщо без тебе жити? Кого мені ще так любити? Якщо ти не поряд зі мною, життя моє стане журбою. Журба не скінчиться ніколи, якщо я не з тобою. Ха. Якщо ти не зі мною, ха. Якщо я не з тобою.
Ну що ж, друзі, це був Макс Тищук і пісня «Навіщо без тебе жити?». І у мене перше питання до Вероніки. От скажи мені, скажи мені, будь ласочка, якби тобі таку пісню написала, то ж як би ти відреагувала?
А. <laughs> Я була, не знаю, на сьомому небі від щастя. Насправді, ну, це дуже так мило і чуттєво, і дуже важливо. Це, ну, і це не якийсь дорогоцінний подарунок там за гроші, але це, ну, це не передати, напевно, словами. Я думаю, ваша дружина тут погодиться. І от в мене одразу питання. Е, пісня, наскільки я бачила, вже набрала понад двісті п'ятдесят тисяч прослуховувань, так, якщо я не помиляюсь?
Ця ще ні, вона ще йде, вона набрала майже дев'яносто тисяч прослуховувань, вона нещодавно з'явилася.
Угу. Ага.
Скажи нам краще, на яких платформах її можна послухати.
Так.
Вона є на Apple Music, на Spotify, в YouTube, YouTube Music. Ну, в принципі, на всіх музичних платформах вона є.
За YouTube я хочу окрему увагу приділити йому, бо все ж таки є пісня, є обкладинка, але нема кліпу.
Де кліп?
Так, він має бути, але має бути наступного року, тому що не все одразу. У мене є перша ціль, яку я хочу зробити, це я маю, я хочу зробити енну кількість пісень готових, щоб можна було вже і десь виступати.
Уже якийсь і невеличкий альбом десь, думаю, планується.
Так, так, так.
От, до речі, за майбутні пісні є вже напрацювання? Все ж таки новий рік підходить, чи це буде щось різдвяна тематика, чи, можливо, це щось нове, якісь експерименти?
Буде дві нові пісні, вони будуть в січні, вони будуть, одна буде трошки експериментальна, тому що, в принципі, я взагалі експериментую ще з музикою. Зрозуміло, що вона буде в таких же самих стилях, тобто поп-рок, але вона буде трошки в вісімдесятих роках. Друга буде так пісня рокова,
Mm-hmm. Цікаво.
Цікаво, цікаво.
да, тому я десь планую, може, середина або, може, кінець січня вони мають вийти.
Чи плануються якісь колаборації з іншими артистами, можливо, в майбутньому, або навіть, можливо, вже є якісь
Залюбки, я, я дуже сподіваюся, що воно буде, і зараз якраз таки ми ведемо е, розмову про це з деякими е, відомими співаками, але поки не буду розкривати, тому просто треба почекати.
секретики, секретики?
Давай так, щоб ти не розповідав, із ким ти будеш співати.
<laughs>
От подивись, у нас є така стіна, стіна слави РАІ, студії РАІ, ті гості, які в нас були, це дуже малий список від тих, хто у нас насправді був. Або хтось із них, або хтось з українських виконавців, з ким би ти хотів зробити фіт.
А, ну, звісно, що я мріяв би заспівати з Арсеном Мірзояном, да, тому що
Ага.
Так.
да, мені це дуже в кайф його пісні. Я мріяв би поспівати з Без обмежень так само, Океан Ельзи, ну що тут скажеш. Як так, це з нових, це так само, це супер класно співає і класні пісні в нього. Е, да, в принципі, от всі, хто у вас на, на стіні висять, то це <laughs> з будь-яким з них я би мріяв, що з Анною Трінчер, що з Антителами, Єремія, ну, в принципі, з усіма.
Всі гарні,
Все в
Так,
всі красиві, з
майбутньому.
так, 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 так.
усіма хочеться попробувати. І, до речі, ще за е, кліп на Ютубі, все ж таки хочу я вже дочекатись того кліпу побачити, але не залишили без коментарів і це відео, і вже понад більше сотні, я тобі скажу більше, ти навіть на кожен відповів.
Так, звісно. Так, ну, мені дуже приємно, коли люди пишуть, і я не можу їх залишити без уваги.
Навіть так.
Якщо хтось написав мені погано чи добре, я маю по-любому відповісти.
Як ти ставишся до критики в загальному?
Дуже приємно до неї, ну як приємно, нормально, <laughs> нормально до неї ставлюсь.
Mm, так несподівано і приємно.
Нормально, тому що я розумію, що не може всім подобатися мої пісні, не може всім подобатись те, що я роблю, музика і так далі. У кожного є свій смак, і хтось просто послухав, вимкнув і все, а хтось хоче щось там зробити недобре. Ну, є такі люди, ну що зробиш? Я дивлюсь так само, так, типу того.
Диванні експерти. Або, як ми їх називаємо, страшні спеціалісти.
Так, звісно. От, ну і якщо навіть я дивлюсь, коли там відомим таким артистам, як Півоваров, пишуть, що він там і співати не вміє, і так далі, і потім він це тролить, звісно, пам'ятаєте, да, про що я, да?
Угу, угу,
Ну, він це любить, коли в
Да, от.
звичайно.
нього то він по сцені бігає, то він десь на
Та-та-та.
Так.
трибуну виліз.
То він співати не вміє, то що казати про мене? Так що я розумію це і нормально до цього ставлю, що не може бути для всіх класно.
Але, до речі, щодо коментарів, от, ну, я не перечитувала всі, але декілька так я прочитала.
І я особисто не помітила хейту під останньою піснею, ну, ну, не, не бачила негативних коментарів. Чи були вони? І якщо так, то, ну, взагалі, давай, чи були вони спочатку?
На цій пісні ще не було, там є один такий, що, типу, ну, знову така ж пісня отакого плану, типу, там плачуща, отаке, і все.
Угу. Ага.
Ну, а поки, слава Богу, інших такого не було.
Ну, все ж...
Ну, може, просто людина не любить романтику.
Так.
Звісно, буває таке.
І такі бувають. А от дивись, ти нам кажеш, що скоро буде експеримент зі стилем, воно буде знову про кохання чи буде щось інше? Бо попередня в тебе було також про кохання, але про зраду. І тут зразу починається контраст, тут уже про дружину.
А, буде дві пісні, і якраз таки е, одна буде про кохання, а друга буде про втрачене кохання. Е, у мене є, до речі, я не трошки розкажу про це секрет такий маленький. Е, у мене є така трилогія, яка якраз таки буде завершуватись на той пісні, яка має вийти в січні.
Так.
Тому що є пісня «Перша боляче», це про е, взагалі стосунки в родині, це починаючи з е, тільки зустріч людей, як вони зустрічаються, потім як вони довго живуть, і потім, що буває, коли буває зрада, як це може, ну, може бути боляче для родини, для людини. А друга пісня така про такі ж самі стосунки, це «Але ти не одна», який розповідається взагалі про зраду, про відношення коханців друг до друга. І на неї є кліп, якраз таки дуже цікавий кліп, він розповідає це все. І от має бути третя пісня.
А, от кліп уже є.
Так, там є кліп, він набрав вже майже сто тисяч переглядів.
Так.
Реально дуже класний кліп, і більш того, він знімався в Миколаївській області, в село Мигія, а там знаходиться гранітне степове Побужжя. Це сімка чудес
О.
Клас, клас.
України. Отам він знімався.
Нестандартне місце.
Так, так. От, і от має бути вийти третя пісня, яка називається «Могла бути», буде називатися. Це якраз таки закінчення трилогії про е, зради, про е, погані відношення в родині, і коли вже е, дівчина втратила, і вона мріє повернути, але вже час пішов.
Ну, знаєш, могла бути, мені зразу е, навіюється фраза, це могли бути ми, але ти не хочеш бути щасливим.
<laughs> Так, типа того.
Е, і...
А звідки натхнення? От звідки беруться натхнення? Це особистий досвід? Чи це, можливо, якісь уявлення, фантазії, щось типу цього?
Ну, я думаю, що за вісімнадцять років подружнього життя і не така фантазія буде.
Ну, слава Богу, що це такої фантазії немає, і, да, це слава Богу. От, е, стосунки якраз таки дають мені натхнення на таке щось добре, на гарне, от, типу, навіщо без тебе жити і так далі.
Ага.
А ті пісні, вони більше а, з кола оточення, з розповіді, да, як, ну, я знаю, як бувають стосунки у людей, що вони там бувають і зраджують друг другу, і розповідають такі дуже багато, там, колеги на роботі, там, що знає, там, такого-то, такого-то. І от на фоні цього, буває, я можу написати от раз і написав текст, написав потім пісню.
Угу. А текст завжди, завжди з'являється отак, непередбачувано. От хоп, і з'явились рядки, так?
Так. І саме, що прикольно, що да, я можу реально написати отак раз і вночі прокинутись, написати вірша, потім на наступний день зробити музику, а можу і два-три тижні, і чотири тижні можу взагалі. От у мене буквально <laughs> якраз таки нещодавно, це на початку листопада, я в один день написав чотири вірша, Два вже з них я поклав вже на музику, аранжування ще не робив, воно просто вже чекає свого часу.
Ого.
А, але з тих пір я не написав жодного.
Угу.
Тобто воно так прийшло, лупануло.
Воно приходить саме собою. Мені
Так, так.
Муза, муза.
дуже, дуже багато хлопців, які вже не роками працюють в музичній індустрії, вони завжди мені казали таку фразу: ти не можеш постійно е, доїти то натхнення, воно рано чи пізно вичерпується і воно має прийти саме.
Так.
Сто відсотків.
Ну і ще мене цікавить, от побачили Франківськ, чи є плани поїхати кудись далі?
А, звісно, я дуже сподіваюся, що ми будемо не тільки в Івано-Франківську, що поїдемо ще так само і в Київ, ми вже там були колись. Да, це було перший раз поїздка така на радіо, я впевнений, що будемо там. І, звісно, я дуже мрію, що і у Львові буду, і у Рівенщині буду так само, не тільки по телефону, але ще й вживу.
Угу.
От, ну, в принципі, я сподіваюся, що не тільки будемо на радіо, але й будемо ще й виступати у вас на радіо так само вживу.
Дивись, поглянь туди, будь ласочка, є спеціальна сцена зроблена, ми вже будемо очікувати гості, і я наостанок не можу тебе відпустити без побажань для наших слухачів.
Є місце.
Все ж таки, сьогодні Святого Миколая. Е, хтось, можливо, був чемний, можливо, хтось був такий, як я, і нічого не отримав. Е, різко, від тебе різко отримав.
Різку, різку отримав.
Ну, або ж все ж таки і Різдво також на носі. Побажання для наших слухачів.
Я хочу побажати, по-перше, всім здоров'я, гарного настрою, позитиву, звісно, перемоги нашій країні, перемоги нашим зе ес у, здоров'я їм. І щоб всі-всі-всі мрії, які у нас є, а у нас зараз одна головна мрія, і вона вже не перший день, щоб все, щоб вона відбулася. Так що я всіх люблю, дуже радий вас всіх чути.
Ну що ж, пані та панове, з нами сьогодні в студії був виконавець Макс Тищук. Дякуємо за те, що завітав. Чекаємо вже в гості, уже ось там на сцені із новою піснею.
Обов'язково таке буде.
Ну а ми до музики.